Привіт! У всіх, хто недавно почав тільки вивчати китайську мову, рано чи пізно виникає ряд досить типових проблемних моментів. І одним з таких проблемних моментів є запам'ятовування великої кількості нових ієрогліфів. Так от, для того, щоб ієрогліфи запам'ятовувалися легше і простіше, слід дотримуватися правила 2П, яке говорить, що ієрогліфи треба прописувати і повторювати. Зараз поговоримо про перше П – прописувати, і про онлайн-інструменти, які в нас є на сайті і які вам в цьому процесі допоможуть. Отож, по-перше, якщо ви не зовсім впевнені, в якому порядку рисок правильно пишеться ваш ієрогліф, у нас є чудовий інструмент «Порядок написання», який вам цей процес продемонструє. І працює він так. Ви просто вводите в відповідне поле потрібний вам ієрогліф, тиснете «Показати порядок рисок», а далі просто спостерігаєте і запам'ятовуєте, в якому порядку, згідно встановленого порядку рисок, слід правильно писати ваш ієрогліф. А тепер, власне, про прописування. В принципі, прописувати ієрогліфи можна і на звичайному листочку в клітинку, але для цього в нас також є класний інструмент, який робить цей процес зручнішим і простішим. Інструмент називається генератор прописів, і працює він так. Спочатку ви вибираєте стиль ієрогліфів. Я рекомендую вам стиль номер 2. Він насправді найбільш схожий на те, що виходить, коли пишеш від руки. Далі вибираєте розмір сітки, наприклад, середню. Вводите в відповідне поле свої ієрогліфи. Коли ви вводите ієрогліфи, скрипт автоматично розносить їх по сітці. Далі вибираєте кількість заповнювачів. Заповнювачі — це такі напівпрозорі ієрогліфи, зверху по яких ви вже зможете ручкою виводити свої ієрогліфи. Тож, вибираєте кількість заповнювачів і тиснете «Роздрукувати». Далі інструмент сформує вам такий ось листочок, який залишиться просто роздрукувати і прописувати на ньому свої ієрогліфи. Слідкуйте за тим, щоб орієнтація листа була альбомною і щоб не було ніяких зайвих непотрібних колонтитулів. Китайська може бути простою. Удачі вам!